Доброго ранку, малята! Нам сонечко всміхається, радіти, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. У людей бувають різні настрої, іноді буває сумно. Покажіть, як вам сумно. Трапляється, що ви плачете. Покажіть, як ви плачете. А буває дуже весело. Покажіть, як весело. А якщо вас розсердили, покажіть, як це. Дітки, а з яким настроєм ви би йшли в садочок? А чому? Так, у дитячому садку гарно, весело. А чому ми називаємо дитячий садок нашим другим домом? Ось як про дитячий садок написала українська письменниця Катерина Перелісна. Вірш називається «До садочка». До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні. А казки такі почують, що розкажуть і мені. Дітки, ви запам'ятали, як називається вірш? Катерина Перелісна «До садочка». Хто йде до садочка? Веселі діточки. Що робитимуть діти? Ліпити, малювати, робити віночок, вчити вірші та співати. А що діти почують в садочку? Так, казки. Дітки, наш садочок вас дуже чекає. В садочку добре і затишно, а ще весело, бо ви знайдете собі багато друзів. До зустрічі!